Днями волонтери громадської організації «Унія» вчергове навідались до наших героїв-захисників, які знаходяться на лікуванні в Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги. Цього разу привезли перев'язувальні матеріали, пластирі, сітки для перев'язок, тренажер для ніг. Та головним вантажем став електричний візок, подарований особисто захиснику Михайлу. Людина до останнього не вірила, що зможе отримати електричний візок безкоштовно. Та, побачивши обіцяне волонтерами, чоловік неабияк зрадів.
Думаю, що переживаєте за нас, допомагаєте нам. Гарно вам дякую. Гарно дякую.
Ми щиро дякуємо благодійникам із-за кордону, які допомагають нам творити добрі справи. Адже на сьогоднішній день так важливо, щоб навіть після поранень та реабілітації наші хлопці відчували підтримку та турботу. Дякуємо кожному, хто долучається та допомагає. Разом ми сила.